Ну що ж, я готовий приступати. Для початку розкатаю тісто своїми м'якими лапками. А потім дістаємо гострі, як мої пазурі, ножі і вирізаємо форму кішечки. Ліпимо милу мордочку. А потім скористаємось моїм гострим кіхтиком, щоб відкрити банку з томатною пастою. Розмазуємо соус і посипаємо тертий сир. Так, по всій мордочці. Далі треба нарізати пепероні, котрі потім також викласти на піцу. Мур, мабуть, додамо ще сиру і випікаємо. Та хіба кіт може приготувати гідну піцу? Ні, дуже маленький розмір. А от моя піца буде набагато більше і, звісно, смачніше. Для початку треба розкатати тісто. Але качалка мені не знадобиться. Навіщо вона потрібна, коли є такі міцні руки? Готово. Переходимо до наступного етапу. Ого, шеф, як ви круто крутите тісто! Ну так. Тепер мені потрібен соус. Ні, ця банка маленька. А ось такий розмір мені підходить. Розмажемо соус по тісту. А далі натираємо величезну головку сиру. Бо чим більше сиру, тим смачніше. Чудово. Далі переходимо до пепероні. Не прогавте, зараз буде мій коронний номер. Підкидаємо пепероні і поки вона летить, швидко нарізаємо її на шматочки. Залишилось лише запекти на відкритому вогні за допомогою пальників. Вуаля! Моя піца готова. Нічого кращого приготувати просто неможливо. І правда вражає. А що робити мені? О, ідея! Я приготую солодку піцу. Так я точно зможу здивувати Хлою. Додамо в тісто рожевий сироп і перемішаємо. О, важкий випадок. Чудово! Тісто вийшло солодке та яскраве. Розкатаємо тонкий пласт і робимо бортики. Ну а замість томатної пасти я буду використовувати нутеллу. Ну яка ж вона апетитна! Обережно розмазуємо. Ммм, смакота! Ну а тепер настав час додати ем енд емс. Сипемо побільше, не шкодуємо. Ох, що виробляє це дівчисько! Ну от і все. Здається, виглядає гарно та оригінально. Якщо всіх піци готові, то давайте пригостимо Хлою. Смачного!
Вау! Ви зробили саме те, що я й хотіла. Давайте почнемо дегустацію з класичної піци. Вона така величезна. Один шматочок розміром з мою голову. Навіть не знаю, як до неї підступитись. Хм. О, вигадала. Закручу її в рулет. Так буде простіше відкусити. Ага, чудово. Ну і що, спробуємо? Ммм, ну ні. Зовсім не те не подобається. Ммм, ну а тепер я спробую ось цю рожеву піцу. Із солодощами. Як здорово. Солодку піцу я ще ніколи не куштувала. Ммм, і зовсім даремно. Неймовірно смачно. Ням-ням-ням-ням-ням. Зупинитись неможливо. Останні цукерки я також доїм. Ммм, це клас. Так, мені дуже подобається. Ну і що ж, залишилась остання піца. Неважко здогадатись, хто її приготував, бо вона у формі котячої мордочки. Спробуємо. Вау! Ось це смакота! Віддаю перевагу котику. Мурмяу. Вчиться, шкіряні. Я кращий шеф-кіт. Вітаю, ти такий молодець. Так, одна мить, малюнок майже готовий. Ага, от, приготуйте, будь ласка, для мене яєчню. Та в цьому я профі. Що? Мур? Так, шеф, ви не унікальні. Жонглювати це не складно. І так, я вже розбив пару яєць у миску. Далі додам до них молоко. Далі додамо трохи солі та перцю. І нарешті все перемішаємо. Можна виливати нашу яєчну суміш на сковорідку. За допомогою кетчупу я намалюю на омлеті саме миле, що є на світі. Звісно, це мордочка кота. Не забуваємо про вушка, очі та лапки. У мене все готово. Мурр. Ого, зізнаюсь, я недооцінив кота. Але нічого, є у мене одна ідея. Пограємо з котиком лазерною указкою. Нехай він сам зіпсує свій омлет. Мяу, звідки тут ця точка? Я зловлю тебе, йди сюди. О, ні, я жорстоко обманутий. Це все вихідки підступного шефа. Іди но сюди. Розберемось, як чоловіки. Рятуйте, рятуйте! О, ні, тільки не пазурі. Так, пухнастиків ображати погано. О, до речі, моя яєчня у вигляді котика готова. Викладемо на тарілку і додамо їстівних деталей. Вушка та метелик.
Ну, от і все готово. А у вас там що відбувається? Мене повністю подряпав цей кіт. Ну, я тобі влаштую. Моя страва переможе, тільки треба рани залікувати. Ей, покваптесь, будь ласка, я вже голодна. Так, звісно, потрібно прискорюватись. О, точно. Візьму йогурт та вилью його на тарілку. Супер, це дуже нагадує білок. А тепер зверху я покладу половинку персика. Бо він візуально дуже схожий на жовток. Мила Хлоя, у нас все готово, спробуй. Ну, це я із радістю. От тільки не знаю, з чого почати. Виглядає апетитно. Все, окрім цієї страви. Відчуття, що шеф-кіт на ньому поспав. Добре, я все ж таки дам йому шанс і спробую шматочок. Ну, пахне в цілому непогано. Оцінимо на смак. Ого! Нічого собі. А на смак це краще, ніж на вигляд. Ходімо далі. Ого, це нагадує йогурт. Спробуємо. Так, це він і є. Цікаво, жовток із чого? Вау, так це персик. Дуже смачно та здорово вигадано. Хочу з'їсти все. Та це навіть смачніше за класичну яєчню. Шеф, ви перевершили самого себе. Ну що, залишилось спробувати останню яєчню. Щоправда, вона виглядає так гарно, що навіть шкода. Ну, добре, давайте спробуємо цей шматочок. Ммм, дуже смачно. Просто смакота. Терміново хочу добавки. О, і оком блимнути не встигла, як все з'їла. Вирішено, перемогла сестра. Так, моя перша перемога у кулінарному шоу. Котик, ходімо, нас тут не цінують. А де... Що там, що там? Готово. Хочу локшину з фрикадельками.
Єй!
Для професіонала це не проблема. Беремо яйце, додаємо в борошно і замішуємо щільне тісто. Потім гарненько його розкатуємо і пропускаємо через локшину різку. Змотуємо локшину і переходимо до нарізання овочів. Точніше помідорів. Натираємо сир, а потім локшину та помідори обсмажуємо разом. Зверху посипаємо сиром.
Трохи зелені. І шедевр готовий. Так, дівчата, я дуже крутий, я знаю. Який зазнайка. Ага, це точно. Так, я беру моркву та крупно нарізаю її. Потім цибулька та брокколі. Відправляю по черзі овочі до локшини. Перемішую. Дивіться, як гарно пофарбувалася локшина. Те, що треба. Викладаю на тарілочку. Чудово. Який аромат. Е, Ліндсі. Гра просто супер. Не можу відірватись. Завантажуйте гру Multi Do Shorts у Google Play та Apple Store. Взагалі-то у нас завдання. А, так, точно. Зараз, зараз. Я швидко впораюсь. Візьму локшину швидкого приготування і заварю її у кип'ятку. Ага, ось так. Залишилось трохи зачекати. Зовсім трохи. Взагалі-то вже довго чекаємо. Скоро-скоро. Так. Вставляємо палички та готово. Неймовірно. Смачного. Ого, яка краса! Цікавенько. А це щось примітивне. Ну, добре, з неї й почнемо. Ммм, ну таке. Порожня локшина швидкого приготування. Очікувала більшого. А ось ця локшина виглядає оригінально. Така кольорова. Почну дегустацію зеленої. Ой, а що за запах? Гидота яка. Невже це брокколі? Бррр. Вся надія на третю страву. Вона мені вже також не вселяє довіри. О, добре. О, а пахне смачно. Мм, ну нарешті, нарешті я отримала те, що й хотіла. І так, перемагає шеф. Я не здивований. Смачного.
На цей раз я хочу пудинг. Пудинг? Упевнена? А я можу це приготувати. Візьму водичку та желатин. Змішаю їх. Ось так. Далі мені знадобляться фрукти. Полуничку, ківі та лимон я нарізаю. Потім помістимо їх у форму. Ще й виноград додам. Заливаю водою з желатином. Ну, а коли застигне, можна винімати із форми. Ой, ви тільки подивіться, краса вийшла. Дуже пружне желе. Непогано, непогано. Ну, а тепер за справу береться професіональний шеф. Наповнюю чашки желатином і в кожну додаю барвник. Ретельно перемішую до однорідної маси. Беру ось таку квадратну форму і заливаю свої суміші шарами. Чудово, можна діставати. Але це ще не все. Тепер я виріжу фігурку у вигляді ведмедика. Ідеально. Нічого собі. А що мені придумати? О, ідея. Так, так, так. Давай, давай сюди, паровозик. І так, паровозик привіз мені багато-багато мармеладних ведмедиків. Та ще трохи привезла вантажівка. Дивіться, які милі. Якщо їх облизати та стиснути, то вони склеються. Отак ідеальна парочка вийшла. Зроблю так багато-багато разів. Та викладу один на одного. Не розумію, у чому ідея? О, дивіться, вийшов великий ведмедик з маленьких. Це ж не гігієнічно. Е, смачного. Вау, все офігенне! Окрім цього. Фу, якась дуже липка маса. Мерзенно. Однозначно, це куштувати не буду. Шкода навіть. А цього ведмедика я спробую. Виглядає класно. Ммм, і дуже смачно. Клас.
А це що за диво? Обов'язково спробую шматочок. Бачу, тут є дуже багато моїх улюблених ягідок. А? Ммм, ось це офігенно. Хочу ще. Отак, відірватись неможливо. І так, перемогла бабуся. Ой, це я. Я перемогла. Мої вітання. Так, на цей раз я хочу смачне ескімо. Ну, це я можу. Беру вершки та вінчик. Збиваю їх як слід, щоб вони стали пружними. Далі мені знадобиться білий шоколад. Вилью його у вершки і знову перемішаю. Тепер настала черга печива. Подрібнемо його у чашу та щільно вкриваємо вершками. Чудово! Достатньо. Далі вирівнюємо шар вершків і зверху знову додаємо печиво. Ну і куди ж без смачних свіжих ягідок? Акуратно нарізаємо та викладаємо на верхній шар вершків. Ось такий десертик у мене вийшов. Так, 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 я віртуоз. Беру половинки кіндер яєць та заливаю їх вершками. Додаю трохи крахмалу і професіональними рухами перетворюю все в однорідну масу. Отак, ідеально. Зверху посипаю шоколадною крихтою, а потім згортаю ось такі апетитні рулетики, котрі викладаю у креманку. Зверху полю все топінгом і додам трохи золотистих прикрас. Отак. Я просто кайфую від своїх шедеврів. Як і ви, друзі, як і ви. Взагалі-то ні, у мене краще. У мене. Ой, годі. Поки бабуся з шефом з'ясовують стосунки, я приготую свій власний шедевр. Візьму Орео і ретельно його розімну.
Потім відкрию упаковку та залью в неї вершки. Ставлю паличку та заморожу за допомогою спрею миттєвої заморозки. Вийшло. Тепер можна діставати з упаковки. Отак, вийшло здорово. Зануримо в нутеллу. І вуаля! У мене вийшло справжнє ескімо. Яка ж я молодець! Смачного, сестричка! Ого, все таке класне! Почну, мабуть, із цього. Вау, як апетитно! Ммм, і дуже смачно. Дякую. Тепер я спробую ось ці рулетики. Ніколи не бачила такого морозива. Ммм, чесно кажучи, виглядало це більше вражаюче. Так, ложка мені не потрібна, бо я перейду до ескімо. Спробуємо. Ммм, смачно. Здорово, що тут є ще. Отак, я з'їм все-все. Перемагає Лінці. Я перемогла. Моє морозиво найсмачніше.